Ходить жучок по листах, а дівчина по руках. Грай, жуче, грай, не Боже, найти пан Біг допоможе.
Ніде такого не було. У Прокураві була перепилонька. До нас приходили з Брустур, з Шашурів, з Космача. У них не було перепилоньки, було в Прокураві. Ну, це ще предки. Це, це прабабуся розказувала, це я вже стара, а мама яка була, а яка бабка, а ще прабабка. То так розказували, що так було у нас. Коли ми стоїмо о, о таку перепилоньку, хлопці скачуть перескічки у нас. Ну, о, зараз вам покажу. То вони тако загинаються, а один верх одного скачуть. Поскакали перескічки, тоді роблять дзвіницю. Стають на, на низ моцніші такі, а наверх слабші. Показують, яка у нас церква. Ну, маленьку церковку вони роблять. Бо коли ще робили, я вам сказав, ще третій поверх, та й ставали. А так робили, так як церква, менше, більше і, і робили, вершок робили. А тепер лише роблять вже два. Бо нема тих таких, знаєте, хлопців, нема хлопців, забрали на війну, нема, а котрі лишилися, то такі, як не слабі, то
Як вийшов у сімдесят першому році з армії, ще посередині жартку давали, я був в четвертому ряду один. Ну, я кольцо одно на низу, друге на них, третє, і ще там на горі жартку посередині, аби тримати орієнтацію було. Тичка така.